Чарівне Різдво з веселою ялинкою та друзями.
Привіт, малята! Ой, як я рада, що ви тут! Зараз я розповім вам про найчарівніше свято року – Різдво. Ой, як же я люблю цей час, коли всі святкують разом і навіть сяю яскравіше, ніж завжди. Ви знаєте, чому ми святкуємо Різдво? Це свято, коли народився маленький Ісус, і цей день приносить радість і мир усім людям на землі.
А я Сніговик, привіт, привіт. У мене сьогодні особливий настрій, бо Різдво вже близько. Ви знаєте, що я люблю робити в цей час? Стрибати по снігу, кататись на санчатах і святкувати з вами. Ммм, скільки смачного можна приготувати на свято, а ще на Різдво небо як яскраво сяє. Дивіться, ці зорі особливо яскраво світять у ніч Різдва, щоб усі могли побачити, що це дуже важливий день. А ще в ніч Різдва ми зазвичай співаємо колядки, щоб святкувати народження Ісуса. Хочете послухати одну з них?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Привіт, друзі! Я Ангелик, і моя місія приносити мир і радість у ваші серця. У цей святковий день ми усі разом відчуваємо тепло і доброту. Тому давайте разом дарувати радість, робити добрі справи. Можна, наприклад, допомогти мамі або татові, поділитися іграшками з друзями або просто усміхнутися один одному. Різдво – це чудова нагода, щоб дарувати подарунки. Але знаєте, що головне? Це дарувати свою любов і турботу, адже вони найкращі подарунки. Тому послухайте ще одну колядку в подарунок від мене. Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні Народився Божий син. Гарного дня, маленькі друзі! Я Лисичка. У цей день ми не лише святкуємо, а й створюємо маленькі чудеса. Я обожнюю прикрашати ялинку, готувати смачні страви та спільно проводити час з родиною. А що ви робите, мої маленькі друзі, на Різдво? А ще у цей чудовий час ми співаємо колядки. Разом з моїми друзями ми обов'язково співаємо «Нова радість стала» та інші святкові пісні. Хочете, і вас навчимо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Ну ось і настала святкова ніч. Всі разом ми відчуваємо тепло і радість Різдва. А ще не забуваємо про подарунки.
Так, дорогі друзі, подарунки – це дуже чудово. Сніговик, ти прав. Але головне – це бути добрим один до одного. Нехай цей святковий час буде сповнений любові, сміху і чудових моментів.
Друзі, а я вам розповідала про те, як з'явилися різдвяні зірки на Різдво? Ні? Ну тоді зараз розповім. У далекому минулому на нічному небі загорілися особливі зорі, які вказали шлях мудрецям до місця народження Ісуса. Вони подолали довгий шлях і принесли дари малому Ісусу. І сьогодні ми також можемо дарувати один одному маленькі чудеса.
Вітаємо вас з Різдвом, наші маленькі друзі! Бажаємо вам тепла, радості і безліч чудових моментів у цей святковий час. Не забувайте про доброту і любов.